Всім вітаннячко. І знову планети. В цьому ролику я вам покажу планету, яка свого часу стала революційним відкриттям. Ну, по-перше, це відкриття було абсолютно несподіваним для всіх. Тому що до того моменту всі вважали, що в сонячній системі всього 6 планет. Але одного разу британський астроном Уільям Гершель, оглядаючи черговий раз небо, бо він любив цим займатися пошуком чогось, раптом, може, щось відкриє, і він таки відкрив. Спочатку він думав, що це комета. Але певний час поспостерігавши за об'єктом, він зрозумів, що на відміну від комет, у цього об'єкта дуже повільний рух. От, а по-друге, ну, нема ніяких ознак, ну, такого туманного, так званої коми, туманної області довкола комети, яка буває. А тут був просто маленький-маленький кружечок, буквально кілька секунд кутових в діаметрі, зелено-синюватого, ну, блакитного точніше, кольору. От. І ця планета згодом отримала назву Уран. От. І от сьогодні я вам покажу, як він виглядає при зйомці. От на даний момент місяць на небі, правіше від місяця Юпітер. І от трохи лівіше від Юпітера, от в тій області неба, знаходиться наш герой сьогоднішнього ролика. От так він виглядає на екрані камери.
Як завжди, для такої мети я використовую 180-й Максутов, от, з фокусною відстанню 2,7 метра. Але оскільки тут ще встановлений двократний телеконвертер, екстендер і кільця, то ми за рахунок цього маємо еквівалентну фокусну відстань, ну не знаю, десь, мабуть, метрів під 10. От. Ніколи не рахував, скільки там вийде, але все вкупі десь так і дає. І от, якщо придивитися, ми побачимо, що все ж таки це не якась там зірочка, цяточка, а дійсно кружечок. Маленький-маленький кружечок. От. Зараз камера знімає на максимальній експозиції для відео, ну і максимальне ISO. Але трохи згодом я ISO все ж таки зменшу, от, щоб, можливо, вловити якісь деталі. От. Ну от, власне, можна сказати, що все. От. Про Уран можете почитати, подивитися, про нього багато матеріалів в інтернеті є, тому я не буду багато про нього розказувати. От. Я просто хотів вам показати, як це виглядає в земний telescope. От. Якщо вам сподобалося, якщо ви дізналися і побачили для себе щось нове цікаве, ставте лайк. От. Якщо зовсім сподобалося, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я. Всім на добраніч.